Як показав скандал із головою Хмельницької обласної МСЕК Тетяною Крупою, керівники медико-соціальних експертних комісій в Україні навіть за невеликих офіційних зарплат можуть тримати вдома мільйони. Декларації колег Крупи у різних регіонах країни підтверджують, що живуть чиновники МСЕК далеко не скромно. Докладніше далі. Від МСЕК залежить, чи визнають інвалідність або дадуть білий квиток під час повномасштабки. Тому до них часто звертаються ухилянти, які хочуть відкосити від армії, пише обоз.ua. Згідно з декларацією, нещодавно заарештована голова Хмельницької обласної МСЕК Тетяна Крупа офіційно заробляла майже 600 тисяч гривень на рік. Це по 50 тисяч гривень на місяць. Додатково вона отримувала майже 1,5 мільйона гривень. Дохід не маленький, але ж варто зазначити, що у голови правоохоронці вилучили аж 6 мільйонів доларів, а це понад 247 мільйонів гривень. А її сім'я має велику кількість майна. Тільки сама Крупа має десяток земельних ділянок по 20 тисяч квадратів кожна. На її чоловіка записано ще більше. Кілька квартир, будинки та великі земельні ділянки. А ще подружжя зводило будинок на 590 квадратів. А неофіційні 6 мільйонів доларів готівкою Крупа не декларувала. Ще однією керівницею, до якої виникають питання, є голова МСЕК у Вінницькій області Юлія Даниленко. За офіційними даними, вона отримує найменшу зарплату зі своїх колег, але в декларації зазначено 221 тисячу гривень заробітку за рік, тобто близько 18,5 тисяч гривень на місяць. Даниленко примудряється додатково заробляти 5,5 мільйонів гривень. Звідки гроші, не дуже зрозуміло, адже згідно з декларацією дохід отримано від відчуження цінних паперів та цінного майна. От тільки ані майна, ані навіть транспорту у документі немає. Цікава декларація також у голови Львівської МСЕК Володимира Решоти. На своїй посаді він вже 25 років. За 23 рік задекларував 500 тисяч зарплати. Це трохи більше 41,5 тисячі гривень на місяць. При цьому отримав 4 мільйони інших доходів. З них 3 мільйони 900 тисяч – це повернення боргу. Разом з дружиною Наталією, яка отримує вдвічі меншу зарплату, мають 3 квартири у Львові, 2 гаражі та 3 земельні ділянки і авто. А у голови обласної МСЕК номер 2 Львівської обласної ради Ігоря Боженка в декларації зазначено досить скромну зарплату у 20 тисяч гривень. Стільки ж отримує його дружина. Але при цьому вона отримала ще 700 тисяч гривень інших доходів, а готівкою тримає 93 тисячі доларів, 26 тисяч євро та 180 тисяч гривень. Але не лише голови обласних МСЕК живуть добре. Наприклад, у голови міжрайонної МСЕК на Львівщині Зіновії Николишин в декларації зазначено дохід у 400 тисяч гривень на рік. Але при цьому вони з чоловіком накопичили якимось чином 300 тисяч доларів і більше мільйона гривень готівкою. Ще вони мають 3 авто, квартиру, будинок та 4 ділянки землі в Тернопільській області. Як зазначає обоз.ua, на доходи голів МСЕК мають звернути увагу правоохоронці та Національне агентство з питань запобігання корупції та перевірити джерела надходження коштів, чи відповідають доходи реальним витратам. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.